Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ен ве випустила якийсь рейтинг з букмекерською конторою типу двадцять найзнаменитіших українських військовиків нинішнього часу. Пише українка Маріна Данілюк-Ярмолаєва. Далі мовою оригіналу. Ну там є Буданов, Залужний, Шаптала, Сирський, Сухаревський, інші достойні фігури, але якогось лисого затисався як військовик Резніков. Так от взагалі-то посада міністра оборони у нас цивільна, а сам Резніков танкістом і артилеристом раніше не був. Але не знайшлось у списку генерала Марченка, який зупинив рашистів під Миколаєвом, не дав їм просунутися в бік Одеси і є дуже впізнаваним. А ще в подібні списки аж просяться Адам, Стриж, Ніколюк чи легендарний Редіс. Можна би було вшанувати посмертно Да Вінчі чи Андрія Верхогляда із сімдесят другої бригади, зіркового молодого військового, який загинув у боях з вагнерівцями під Бахмутом. Ще й Роман Качур, командир п'ятдесят п'ятої артбригади, яка насмажила гарно цезарями окупантів під Вугледаром, а до того робила красиві бабахи по Зміїному. Знаю, що пана Романа обожнюють закордонні журналісти, прямо в восторгі. Саме під таких військових західні країни дають зброю. Під персоналії, де хоч хтось із зоряної і дуже боєздатної сімдесят другої бригади, із дев'яносто третьої, із вісімдесятої, дев'яносто п'ятої, десятої штурмової, але походу Резніков більший військовик, якась унила прутня, вибачте, резюмувала вона. Зазначимо, раніше Мар'яна писала наступне. Вийшла добра стаття на тему критикувати Зеленського і його близьке оточення чи ні в Політіко. Зокрема, там цитують блискуче інтерв'ю з Червінським на Цензорнет. І особливий акцент роблять на зізнанні, що цілу добу ОПУ зволікало з наказом підірвати міст через річку Ірпінь, і що Київ був врятований через персональне рішення заступника командира сімдесят другої бригади підірвати злощасний міст. Така стаття – добрий сигнал, що ера театральних зе-відосиків закінчилась, і наших західних партнерів цікавлять, як і громадян, рутинні питання. Що пише Політико? Все частіше пересічні українці починають задавати подібні питання щодо підготовки до війни, того, як вона велася після цього, і збереження глибоко вкоріненої корупції в країні. Оскільки наземна війна обмежена на сході та Києву більше не загрожує, відчуття екзистенційної кризи зменшилося, а перепочинок спонукав до активізації політичних дебатів, наприклад, розслідування фонду держмайна, який управляє держпідприємствами, яке проводить антикорупційне агентство країни НАБУ, зараз привертає увагу громадськості. Тим часом сміливішими стають ті, хто каже, що Зеленський і його команда захоплюють забагато влади та правлять указами більше, ніж це потрібно. Зусиллями уряду придушити опозицію. Зусиллями уряду придушити опозицію, використовуючи свій контроль над телемарафоном і постійне відкидання критики як проросійського, отримують набагато більше опору, оскільки критики побоюються, що Зеленський переймається ними, маючи на увазі вибори наступного року. Раніше цього місяця спікер українського парламенту, член правлячої партії Зеленського «Слуга народу», гнівно відреагував на статтю «Політико», в якій досліджуються сильні та слабкі сторони президента України, в якій цитуються критичні опозиційні депутати. Роздрукувавши копії статті, він розіслав їх лідерам опозиційних партій із надряпаними на них словами «У за єдність». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.